Вітаю вас, діти! З приходом весни все навколо в природі починає змінюватися, прокидатися після зимового сну. Звичайно, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набухають, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Послухайте, про яке дерево йде мова. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі, гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні, це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Про яке дерево розповідалось у вірші? Так, про вербу. А що відбувається з гілочками вербички? Вони цвітуть, укрилися цвітом. Ох і гарний вербовий цвіт! Як ми його називаємо? Котики. А як ви гадаєте, чому квіточки верби називаються котиками? Які вони на дотик? Так, маленькі, пухнасті, мов хутро справжніх котиків. А сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити котиків, щоб в кожного з нас піднявся настрій від приходу весни. Для того, щоб зробити вербові котики, нам потрібно пластилін, дощечка, аркуш картону, стека і вата. Для роботи нам потрібно взяти пластилін коричневого кольору, щоб зліпити вербові гілочки з пластиліну, а бруньки котики з вати. Відрізаємо стекою невеликий шматочок та розминаємо його в руках. Потім розкочуємо на дошці довгенькі смужечки. Це і будуть вербові гілочки. І притискаємо до аркуша картону. Гілочки розміщуємо за вашою уявою.
Для бруньок котиків ми беремо вату, відриваємо маленькі шматочки та скочуємо їх, щоб утворилися кульки. Ось скільки багато ми зробили заготовок. Потім відщіпуємо маленький шматочок пластиліну, робимо маленьку кульку, розплющуємо її між пальчиками, ось так. Беремо нашу заготовочку, яку робили з вати, і ось так знизу притискаємо її. Ось ми вже і зробили такого вербового котика. Так робимо з усіма. Ось ми котики-бруньки наліпили. Тепер будемо прикріплювати до нашої гілочки. Котики розміщені один за одним. Ось так притискаємо пальчиком. Ось яка гарна вербова гілочка вийшла. А у вас? Буду чекати фото ваших робіт. До побачення, мої любі малята. На все добре.